Олігархи Путіна, спонсори війни в Україні. Іскандар Махмудов, статків шість мільярдів сімсот сорок мільйонів доларів. Тетяна Кім, шість мільярдів сімсот сімдесят мільйонів доларів статків. Олександр Абрамов, шість мільярдів вісімсот вісімдесят мільйонів доларів. Роман Абрамович, статки вісім мільярдів сто вісімдесят мільйонів доларів. Дмитро Риболовлєв, дев'ять мільярдів двісті десять мільйонів доларів. Віктор Вексельберг, дев'ять мільярдів п'ятсот сорок мільйонів доларів. Сулейман Керімов, статки в десять мільярдів доларів. Леонід Федун, десять мільярдів триста мільйонів доларів. Андрій Гур'єв, десять мільярдів сімсот мільйонів доларів. Віктор Рашніков, статки в десять мільярдів дев'ятсот мільйонів доларів.